Всім доброго дня. Значить, перший досвід на фрезерному станку. Робив ось такі кріплення. Ось. Відфрезерував, начебто в розмір проміряв штангенциркулем, начебто все добре. Просверлив отвори, нарізав різьбу, але при вкрученні болтів на свої місця штатні, де вони повинні бути. Зараз покажу косяк. Так, вкрутили один болт, вкрутили інший болт. Ось. Бачимо. Є болтові з'єднання. Ось що спостерігається. Тобто видно таке дике таке порушення розміру. Досить таки вийшло воно криво, я б сказав, критично криво. Значить, прийнято рішення робити оцю деталь трохи простішою для початку. Це так, щоб освоїти фрезерний станок. Не буду я робити ось оцей Г-подібний виступ. Зроблю просто дві пластини. Але висновок такий, що на столі були тиски і вони були встановлені криво. В общем, висновок такий, що для початку потрібно порівняти, не то що порівняти, а подивитися, бо я ще, до речі, не дивився. Ось я купив отакий індикатор годинникового типу. І для початку я хочу подивитися рівність даного стола, тому що я її ще не перевіряв. Я перевірю рівність стола у плоскості іксів і рівність стола у плоскості Y. Так, чим зараз і займуся. Включаю поперечну подачу плоскості X в напрямку X і дивимося на індикатор годинникового типу.
Отже, було видно, що стіл рухався у напрямку плоскості X, тому що було видно, що ця деталька вона рухалася зі столом. Значить, по напрямку X все доволі таки непогано, я б сказав. Тому що ось оцей весь рух, тут порядка 40 см від кінцевого вимикача крайнього положення лівого до крайнього положення правого. На цьому всьому русі були 3 сотки міліметра. 3 сотки міліметра – це досить таки непогано, я вважаю. Зараз так само перевіримо у напрямку Y. Так, у напрямку Y похибка 2 сотки. 2 сотки від міліметра. Ну, це, в принципі, також я вважаю, що це непогано. Так само ви бачили, тут я протягнув стіл від крайнього Переднього положення, вірніше від крайнього заднього до крайнього переднього, у напрямку Y. Похибка 2 сотки. Чому ж тоді вийшов ось такий косяк? Ну, вважаю, що це питання не є риторичним, на нього є чітка відповідь. Перша причина, роблю такий висновок, що нерівно стояли лещата. Ось. Нерівно стояли лещата, при цьому на координатному столі. При цьому саме тут видно, що ось як вкручений болт, тобто згідно осі болта, тому що у нижній деталі, де він вкручений, там, де робився отвір, він там вкручений неподвижно. На верхній деталі є невеличкий люфт, невеличкий. Але тут видно, що виходячи з того, що отут є такий клин між деталями. Під час сверління отворів та нарізки різьби у нижній деталі вона стояла криво в лещатах, вона стояла криво, була нерівно зафіксована. І тому можемо спостерігати, що болт закручений у нижню деталь не під кутом 90 градусів, а під іншим кутом. Мав бути чітко кут 90 градусів. Тобто висновок, що були, думаю так, що і лещата нерівно встановлені на координатному столі, можливо, там якась була стружка під ними попала, і плюс додатково нерівно була зафіксована сама деталь в лещатах. Тому ось такий косячок. Цю штуку ми будемо переробляти. І взагалі хочеться ще наголосити, ось оце є нижня плоскість посадки лещат на координатний стіл. Я її зараз продув компресором, тут було багато стружки. Я її зараз продув компресором, добре витер такою ганчіркою. І думаю так, що критично важливим є саме перед установкою лещат на координатний стіл прослідкувати, щоб не було ніякої металевої стружки тут, щоб взагалі нічого не було, тому що навіть якщо при тому, що координатний стіл виставлений рівно, зрозуміло, якщо буде якась там міліметрова, навіть півміліметрова крихта маленька стружки десь отут прилипне, і ви поставите лещата із цією маленькою крихтою, то там уже піде серйозна похибка на, якщо, наприклад, на 10 сантиметрах деталі, вона серйозно покаже, і це потім, відповідно, буде брак. Так само координатний стіл.
Постійно потрібно прибирати і перед початком роботи, перед установкою сюди лещат чи іншого якогось затискного оснащення, все має контролюватися на абсолютну, максимальну, ідеальну чистоту. Тому отакий досвід, в принципі. Перша робота на фрезерному станку. Все, дякую за увагу. Враховуйте чужі помилки. Дякую за увагу. До побачення.